Вітаю! Наступне відео буде про комунікацію між власниками улюбленців і ветеринарними лікарями. На жаль, є така тенденція, що більшість власників тварин думають, що лікарі є куркулями, вони призначають дуже багато препаратів, які є не показовими в медицині, вони не допомагають, і ветеринари хочуть більше заробити грошей, аніж допомогти їхнім улюбленцям. Так, давайте розбиратись. Перш за все, хочу наголосити на тому, що дуже велика кількість власників не мають поняття, що таке пунктуальність, і не розуміються, як правильно поводити себе в лікарнях та з лікарями. Вони можуть запізнитись на 1,5 години і сказати, що це нормально. Вони можуть записатись і не прийти на прийом. Вони можуть відмінити запис за 15 хвилин, сказавши, що у них просто болить голова і так далі. Таких прикладів дуже багато. Інші версти населення думають, що коли вони приходять до лікаря, лікар має безкоштовно надати свою допомогу без черги, моментально і вилікувати тварину одразу одною ін'єкцією або одною таблеткою. І коли ветеринар починає пояснювати ситуацію, виписувати призначення, вони кажуть: ой, а як я це буду давати, ой, а якщо це не давати. І коли йдуть додому, вони в прямому сенсі просто наполовину перекреслюють призначення, даючи те, що подобається лише їм або це зручно їм давати. І потім приходять скаржитись на лікаря, тому що, звісно, лікування не допомогло, і вони витратили купу грошей, а результату нуль. Так от, я б хотів побажати усім власників тварин бути уважними, прислухатись до того, що каже ваш лікар. Якщо він не зміг вилікувати вашу тваринку за один раз, таке також може бути. Лікарі гуманної медицини також дуже довго можуть розбиратись з причинами захворювання і призначають зазвичай щось легке, а не виписують зразу якісь там антибіотики і складні препарати. По-друге, ви маєте розуміти, що кожен ветеринарний лікар, він має сам додумати причину захворювання, бо знову ж таки власники дуже часто брешуть. Вони брешуть стосовно харчування, вони брешуть стосовно того, що щось давали чи не давали, вони брешуть стосовно догляду і так далі. Це не поодинокі випадки, це прям масово. Тому я наголошую, завжди ідіть на спілкування з лікарем, слухайте його, якщо вам щось не зрозуміло, перепитуйте. Ніколи не завадить передзвонити на клініку або написати і запитати ще раз, чи точно лікар Надав повну інформацію по лікуванню, яку ви очікували, і обговоріть з ним це питання. Це нормально. Тому в подальшому я раджу усім власникам тварин бути терплячими, прислухатись та, головне, слідкувати в першу чергу за станом тваринки і завжди збирати анамнез повноцінно, аби лікарям було легше вилікувати вашого улюбленця. Всім бажаю здоров'я!